В яку кругленьку суму нам обійдеться доїхати з Києва до Буковеля на електричному Volkswagen ID.Unyx? Дивіться, це у нас електромобіль із батареєю 82 кВт і запас ходу заявлений 605 км. Ну, давайте рахувати, що проїде він 500, до прикладу. І того, їдемо із Києва в Рівне. Це у нас більше 300 кілометрів виходить, тобто орієнтовно у нас залишається ще 30-40% запасу ходу. Стаємо на зарядку, заряджаємось до повного, це нам виходить в 900 тисяч гривень. Після цього вирушаємо вже прямісінько на Буковель, це така ж сама відстань, тобто виходить так само потім залишок 30-40%. І того ми маємо в сумі, якщо ще заряджаємось в Буковелі, 1800 гривень із Києва до Буковеля на електричному Volkswagen ID.Unyx.